Всім привіт! Хочу показати вам декілька схем. Відразу прошу вибачення, вони не сильно чіткі, получаються на відео. На фотографії, то, в принципі, можна розібрати. Це, це ці схеми три із журнальчиків, там дуже старенькі. Навіть сторінки там вже такі жовті. Але хочу, щоб ці схеми збереглися в мене в комп'ютері, в моїй папочці. І пізніше буду їх виплітати. Так, ось така серветочка. Колись давненько я її виплітала і навіть дійшла до середини була. Ось десь так до середини. Але потім щось не вийшло, нитки пішли на іншу серветочку. Но вона гарно дуже виходить. Виплітається ось ці квіточки, ось ця кайма, яка йде, вона ніби як вибита тоді так виходить дуже. Виплітала я її тоді книжками, нитками білий акрил, тонка нитка, то дуже гарно було. Ну, буде, дойде час до цієї серветочки, тоді буде видно, що тут у мене виходить. Так, така буде серветочка килим. Серветка килим, така вона буде. Я думаю, що вона буде дуже цікава сама по собі. Так. Буду її отак виплітати по контуру. Тільки по контуру отак. Я думаю, вона буде цікава дуже. Так, і ще одну, одну схемку хотіла показати. Так, а в цій серветочці я буду її виплітати також тільки по контуру. Тобто цих бокову, боковушечок не буде. Намагаюся так, де, де знайти більш такий чіткіший ракурс. Так що ось такі три схеми. Вирішила їх зберегти, як казала. Ну, що з них вийде, буде в ході плетіння. На сьогодні я вам кажу пока-пока. Бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Хто плете, хай получається гарненько. До завтра. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую за лайки, за коментарі. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Відео виходить щодня. До завтра, мої любі.